Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити ще одну постройку з Лего. І так, я не забуду нагадувати. І я буду нагадувати кожен раз. Підпишіться на канал та вліпіть лайкос. Ну, поділіться відео, може, з вами, з вашими батьками чи рідними, чи хто у вас там. Попросіть у них поставити або вліпити лайкос і підписатися. Бо я починаючий ютубер. І просто стараюся для вас. Сьогодні ми будемо робити ось такого лотоса. Ось такого красавчика. І зараз ми будемо починати через 3, 2, 1 і 0. Все. Починаємо. Візьмемо ось таку пластину. І візьмемо ось такі дві червоні деталі. І два отаких от кутика жовтих. Червоні деталі ми поставимо ось так на одну сторону. Наперед. І кутики. Опа. Готово. Далі. Далі ми візьмемо ось таку жовту деталь 6 на 1. Поставимо її ось тут ззаді в середині салону. Це буде салон. Візьмемо дві ось таких чорних решітки і поставимо їх ось так на самі края. Ой. На самі края. Ось. Знову чорна полоса, як то кажуть. Ось так повинно вийти. Візьмемо ось таку заокруглену чорну деталь 1 на 2 і поставимо посередині, щоб було отак. Далі. Візьмемо ось таких от дві деталі.
Ось таких. Я не знаю, які це, правда, деталі, як вони там називаються. Нам таких потрібно дві. І ми їх поставимо ось таким чином на чорну деталь. Ну, на маленьку. Ось так. Далі ми візьмемо ось такі дві деталі 1 на 3 чорних. І бачите ось ці деталі, і ми поставимо їх знизу. Ось так на низ. Далі ми візьмемо дві ось таких сірих деталі. Дві, не одну. Я знаю, що деякі люди, ну, люблять путати цифри, замість одної беруть дві, замість трьох чотири, там, але це не важливо. І поставимо їх ось так. Ось так один. І прямо біля неї два. Візьмемо дві ось таких деталі. І поставимо їх ось тут. Ой, помилився. На самий край. Ось так. Знову помилка. Отак. Візьмемо ось таку сіру 1 на 3. Поставимо посередині. Візьмемо ось таку чорненьку детальку. І поставимо її ось так. Візьмемо ще ось таку чорну, ми її вже брали. І поставимо її на сіру, щоб було так. Візьмемо ось таку деталь. Це тайла, до речі. І поставимо її ось так. Це панель приборів. Ну, приборів, а не прибоїв. Візьмемо ось таку чорну і поставимо її Прямо біля тої. І так само, як і руль. Але руль вже на другій стороні. Тобто, якщо я поверну, у мене руль на правій. Але якщо руль там на правій або на лівій, то не важливо, в принципі. Далі ми візьмемо ось таку деталь і поставимо її ось так. Опа. І візьмемо також зараз два колеса ми візьмемо. Ось одне колесо. І таке ж саме і друге. Далі, на таке колесо ми беремо диск. Ну, не диск, це як прикраса для диска. І вставляємо всередину. Візьмемо також такі деталі. І ось так от вставимо всередину. Бачите оцю хрестовинку, да? Так от, в неї влазить ось ця хрестовинка. І тоді колесо крутиться. І машина буде їхати. Те саме і з другої сторони. Опа. Я знаю, це зараз виглядає, як будто би. Ну, я не знаю, як це назвати, але <laughs> ну, поки що виглядає як драндулет якийсь, як помиє. Але потім буде, ну, ви бачили на початку відео. Далі візьмемо ось таку сіру 6 на 2 і поставимо ось так знизу. Отак. Візьмемо, зробимо, дублюємо ось цей мост і так само на низ. Так, щоб вийшло отак. Візьмемо дві ось таких деталі. Це не тайли. І поставимо їх отак. Опа. Так само робимо і другу. Далі ми візьмемо таку саму чорну, ну, не таку саму, це вже інше. Ось таку чорну деталь. Нам їх потрібно буде дві. І ось таку сіру деталь. Також дві.
І поки я їх шукаю, не забудьте вліпити свій царський лайкос та підписку. Я ж все-таки стараюсь для вас. Візьмемо сіру спочатку і поставимо її ось так. Оба. Ось так поставили. Так само з другої сторони. Тепер беремо ось такі чорні і ставимо прямо на них. Ну, прямо на сірі. Щоб було ось так. Так само і з другої сторони. Ну, вже хоч щось. Далі ми візьмемо дві ось такі деталі і два кутика. Ось такі деталі ми поставимо от ось так. На ці деталі, які ми були поставили. І кутики ставимо ось таким чином, якщо я не помиляюся, наверх. Ну, тобто, якщо бути точнішими, то на бік. Ось так. Далі візьмемо деталь 6 на 1, чорну, і поставимо її ось так. А, вибачаюсь, помилився. Кутики потрібно було другою стороною ставити. Так, щоб ширша сторона. Ну, зараз побачите. Ось так. Хоба. Тепер ставимо 6 на 6 на 1. Візьмемо три ось такі деталі. Ось у мене їх є три. І постав... Стоп, я вже запутався. Секундочку, я зараз провірю. Вибачаюсь, першого разу, як ми оці кутики були поставили, то вони були правильно. Тепер ми беремо 6 на 1 і ставимо на низ. Ось так. Беремо три ось такі деталі і поставимо їх ось таким чином, щоб квадратики наші, ну, кружечки були вгору. Три штуки.
Ось так. Далі ми візьмемо ось таку зелену 4 на 1 і поставимо всередину. Ось так. Ну, під наші чорні деталі. І візьмемо чорну 2 на 1 заокруглену. І посередині на нашу зелену, яку ми тільки що поставили. Ось так. Далі ми візьмемо. Ми, напевно, зараз будемо брати ось таких два жовтих кутики і поставимо їх ось таким чином. Візьмемо синю 2 на 4. І я дещо забувся. І ще поки не беремо її. Ми її відкладемо поки що в сторону. Бо я забувся дещо вкласти. А що саме? Ось таку деталь. 4 на 1. Ось сюди. По краям ось такі круглі пімпочки. Отак один. І отак два. Тепер ми беремо ось тут синю деталь 2 на 4 і ставимо її ось так посередині. Візьмемо зелену тайлу 1 на 2 і поставимо на самий-самий край. Візьмемо дві зелених ось таких деталі квадратних 1 на 1. Поставимо ось так на края. І ось такі червоні квадратики на наші зелені квадратики. Отак. Далі ми будемо. Далі ми візьмемо ось просто блок сірий 2 на 4. Ставимо його ось так. Бачите, ось тут є місце, да? Так. В нього і ставимо. Оба! Бахнули туди блок. Далі ми візьмемо Далі що ми візьмемо? А далі ми візьмемо. А у мене є план далі, що ми візьмемо. А далі ми візьмемо ось та, і ще одну 6 на 1, якщо бути точніше. Ще одну 6 на 1. На самий зад бемс. Піджали. Нормально. Взяли ось таку зелену двоєчку тайлу. Взяли. Бахнули сюди отак от посередині бемс. Взяли два зелених квадратика 1 на 1 тайли. Отак от по краям бемс. Отак от на другу сторону також бемс. Ось такі дві деталі візьмемо. Дві, але одна, ну, одна на різну сторону. Тобто, щоб в кінці ви могли отримати ось таке. Тобто, як одну деталь, але ось таку. Але нам потрібно їх дві. Тобто дві ось таких. Ось таких. Бемс на край. І ще одну на другий край. Все. З цими ми закінчили. Далі що ми візьмемо? То це ми візьмемо ось таку сіру 1 на 1 і поставимо її ось сюди. Опа. Візьмемо ось такий от блок, скос, я би сказав. І ставимо його таким чином, щоб ця сторона, вона дивилася назад. Сюди вона дивилася. І так, щоб оця сторона, вона дивилася вверх. Тоді ми поставимо правильно. Зараз ми ставимо... В мене це ліва сторона. У вас це права, якщо я ось так от покажу у вас. Напевно, у вас це права, так. Ну, о, отак права. Ну, неважливо. Те саме з другої сторони. Інструкція. Бемс. Бахнули. Далі візьмемо дві ось таких деталі.
І їх ми поставимо опля наверх. Отак. З кожної сторони. Візьмемо ще дві ось такі деталі, але це вже трохи інші. І поставимо таким чином, щоб наприкінці отримати ось таку картину. Те ж саме і з другої сторони. І далі. А що далі? А далі. А тепер загадка від не пам'ятаю кого, але хтось там таке був, казав. А що було далі? А далі було, ми будемо робити ось такі закрилки. Зараз це лівий. І зараз я вам покажу на лівому, як це зробити, такий закрилок. Дуже легко. Ну, для мене дуже легко. Ось такий от закрилок. Це одна деталь. Я не буду зараз використовувати цю модель. Я просто візьму ось таку тайлу 1 на 1 і поставлю її ось сюди. Бемс. Отак. Візьму ось таку деталь і поставлю прямо біля тайли, яку я поставив. Тепер ось цю конструкцію ми ставимо так, щоб ось ця пімпочка, вона дивилася знову ж таки назад. Не наперед, назад. Стоп, що я зробив? А, я помилився, секундочку. Це все треба було робити на другій стороні. Тобто отак. Вона стояла тут, оце все. А я перемістив на другу сторону. Те саме правило. І ставимо ось так. О, стоп, ще не ставимо. Візьмемо любого кольору. Я взяв зеленого. І поставимо ось так на самий край. І тепер ставимо. Отак. Далі ми зробимо фари. Візьмемо ось таку деталь. Це одна деталь. Візьмемо ось таку чорну деталь. Ось таку зелену деталь.
Ось таку зелену деталь. І ось таку зелену деталь. Але тут у нас наліпка є. Отак. Далі. Візьмемо ось цю зелену деталь і ось цю нашу фару. Ставимо її ось сюди. Отак. Далі візьмемо чорну і з'єднаємо ось так. Візьмемо ось цю зелену. Ставимо отак. Бачите, посередині. Тепер візьмемо ось цю зелену так, щоб було ось так. Тепер ось цю всю конструкцію жирну беремо і ставимо ось на наш закрилок. Готово. Те саме з правим закрилком. Дублюємо. Я вже здублював. О, вона. Отака хімічка у нас виходить. Далі візьмемо 4 на 1, дві штуки. Дві штуки на дві сторони. І на одну сторону ставимо отак на низ. Ось так. І так само на другу сторону. Далі візьмемо дві 4 на 1 тайли і ставимо поверх. Так. Так. Візьмемо дві 1 на 1 на 1 і поставимо ось сюди. Бачите? Дублюємо на другій стороні те ж саме. Далі що ми візьмемо? А далі це буде загадка. А що ми візьмемо далі? Не вгадаєте ніколи. Ми будемо робити що? Правильно, бампер. Спочатку ми візьмемо 1 на 1 на 6 жовту деталь. Далі візьмемо ось таку 3 на 2 чорну деталь, поставимо посередині, ось так, наверх. Далі ми візьмемо Далі ми візьмемо ось таку сіру деталь, це кут, і поставимо його ось таким чином. Далі візьмемо ось таке крило і поставимо його. Стоп. Стривайте. Візьмемо на другу сторону крило і поставимо його отак. Візьмемо ось таку чорну деталь. Ставимо її ось на ці квадратики. Отак, щоб виходило. Візьмемо жовтеньку і поставимо її на край. Дублюємо з другої сторони. Якщо що, то це я також і для себе збираю. Далі візьмемо ось таку деталь. Візьмемо ось таку деталь чорну. 1 на 2. Візьмемо дві ось таких деталі. Візьмемо дві ось таких деталі. І візьмемо дві ось таких деталі. Що ми робимо? А ми робимо. А, я згадав, що ми робимо. Візьмемо ось таку деталь і ось цю деталь. Поставимо наверх. Понс. Те саме з другої сторони. Наверх поставимо ось цю деталь. Отак. Далі візьмемо ось такі деталі. Опа, раз на одну сторону. Ой, не та сторона. На одну сторону. І ставимо ось так, щоб виходило. Дублюємо на другу сторону. Беремо бампер і ставимо отак. На середину. Що ми далі візьмемо? А далі ми візьмемо два ось таких блока. 2 на 1 чорних. І поставимо їх ось на ці жовті клітиночки, бачите? На них ставимо чорні блоки. Ось так.
І на цьому мені прийдеться закінчувати. У мене вже ніч, якщо що. І не забувайте, пересилайте своїм друзям, можете ставити лайки, підписуватися на канал. І скоро буде друга серія. Я дозбираю цю машину. Дозбираю. Скоро буде. Давайте, якщо набереться, ну хай 30 лайків, або навіть давайте 25 лайків, якщо набереться, то я випускаю другу частину. Як рибаки говорять, ні хвоста, ні чешуї. Всім удачі, всім пока.